Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні перше лютого, і це останній місяць зими. І багато огородників у лютому місяці буде висівати насіння овочів і квітів. В даному відео я хочу розповісти вам, що саме ми будемо висівати у лютому місяці. Але хочу розказати, що ми маємо змогу, і ви бачили це з попередніх відео, створити умови для наших сіянців, для нашої розсади, так як ми маємо лампи для підсвічування, так як в нас є вікна з південної сторони в будинку, що ми можемо розсаду у сонячну погоду ставити на підвіконня і вона себе прекрасно там почуває. Якщо, друзі, порівняти розсаду з південного вікна і з північного вікна, то, звичайно, розсада, яка вирощується на південному вікні, завжди набагато краще. Тому, щоб розсада не витягувалась, нам потрібно для розсади зробити умови. Це насамперед температурний режим, який ми повинні витримати, щоб сходи наші своєчасно зійшли. Потім температурний режим для самої рослини, вже для самого сіянця, де має бути денна температура вища, нічна нижча. І, звичайно, підсвітка, так як лютий місяць – це короткий світловий ще день. Без підсвітки і без дотримання температурного режиму сіянці будуть тягнутись і розсада буде квола. Тому, якщо ви маєте змогу створити такі умови для своїх сіянців, то, звичайно, можна у лютому місяці висівати і помідори, і баклажани, і перці, і квіти. Але зазвичай у лютому місяці висіваються пізні і середньоранні сорти. Якщо взяти помідори, ви бачите перед вами це гібриди, ми їх будемо висівати у перших числах березня місяця, ми в лютому їх висівати не будемо, а будемо висівати ми у лютому гноми. Розсада гномів розвивається повільніше, як звична розсада, тому краще її висівати за сімдесят-сімдесят п'ять днів до терміну висадки розсади на постійне місце. Так як в нас є тепличка з агроволокна щільністю п'ятдесят, то ми зазвичай розсаду томатів висаджуємо уже в відкритий ґрунт в кінці квітня або на початку травня. Також, друзі, у нас є середньоранні і пізні сорти і Дебарао, Чорний принц, австралійська груша, Мікадо. Ще багато в нас є середніх і пізніх сортів. Ну, ми їх будемо всі висівати у березні місяці. Через те, що такі сортові помідори, особливо хочу звернути увагу на Дебарао, Вони можуть вирости при сприятливих умовах і два, і два з половиною метри, тому вони тягнуться. Ми не будемо їх висівати у лютому місяці. Так само пізні помідори «Чорний принц», через те, що вони ростуть швидко і маючи багато ранніх помідор, якщо вони нам дадуть урожай і в серпні місяці, це для нас нормально. Ми не спішимо отримати ранню продукцію. Якщо взяти гноми, то рослини гноми, вони компактні, міцні, вони невисокі. І висіявши їх навіть в лютому, ми отримаємо міцну гарну розсаду. У лютому місяці ми будемо висівати середньостиглі та пізньостиглі сорти солодкого перцю. Ми висіємо перець Голден Імператор, Джеміні, Геркулес, це гібриди. Із сортів ми висіємо Карпатію, подарунок Молдови, жовтий дзвін, Каліфорнійське диво. Ранні сорти і ультраранні ми будемо висівати також у березні місяці. На кожен етап роботи, на посів окремо помідор, на посів перцю, на посів баклажанів будуть відео. Я запрошую вас на перегляди, а щоб не пропустити ці відео, потрібно підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Що будемо сіяти по баклажанах? Такий самий підхід, баклажани середньостиглі сорти. У нас, наприклад, Епік, Анатолія. Будемо висівати у лютому місяці. Які ранні сорти, як і перцю, так і баклажанів будемо висівати у березні місяці. В лютому місяці будемо висівати цибульку Exhibition і будемо кенді висівати. В чому ми будемо висівати і цибульку, і наші перці баклажани. Цибульку, якщо ви зазвичай висіваєте в лоточки, то зверніть увагу, що лоточок має мати високу стінку. Дивіться, оцьому лоточку стінка, як ви бачите, десять з половиною сантиметрів. Ну, звичайно, ми сіємо не до самого верха, але має бути хоча б дев'ять сантиметрів ґрунту у такому лоточку. Ми в цьому році будемо висівати цибульку такі касети. Це нам буде зручніше, щоб висаджувати їх зразу на грядку і не переживати, не ділити її, не рвати коріння. Також ми такі касети будемо використовувати для посіву насіння і баклажан, і перців. Якщо ви подивитесь попереднє відео, то побачите, що ми постійно використовуємо ці касети. Ці касети складаються із чотирьох частин. Це перша частина – це кришка, яка накладається на саму касету. Це зручно, не треба думати, чим накрити насіння для сходів. Потім йдуть отакі касети.
Зручно робити перевалку саджанців і перцю, і баклажанів без пошкодження кореневої системи, так як ви знаєте, що перці, що баклажани не люблять, щоб їх пересаджували, а перевалка їм підходить. Ці саме касети знаходяться в лоточку. Ось я візьму з іншої касети лоточок. Лоточок має дренажні отвори, щоб не застоювалась вода, і як піддон. Це дуже зручно, що і водичка не буде протікати вам на підвіконня. Такі касети ми використовуємо з року в рік. В чому будемо висівати томати? Ми любимо використовувати для посіву насіння помідор от лоточки, різні лоточки, різної форми. В даному випадку ми будемо висівати гноми, їх не так у нас багато, у такому лотку. Це зручно, він двойний цей лоточок, бачите, для дренажні є отвори. Чому ми любимо висівати іменно в ємностях насіння томатів? Через те, що самі помідори, вони люблять пересадку. Чим більше ви їх пересаджуєте, тим міцніша в них коренева система і дуже легко доглядати за сходами. Ми потім пересаджуємо ці маленькі рослинки, коли вже мають один-два настоящих листочки у двістиграмові стаканчики, а потім у півлітрові стаканчики. Будуть ці відео, я запрошую, підписуйтесь на канал і будете разом з нами вирощувати овочі. Стосовно якості насіння. Всі, хто купував у нас насіння, я в минулому відео показувала, що клала на пророщування спеціально зерна, то ви бачите, стопроцентна схожість, кожна насінинка зійшла. Тому, друзі, ви мене запитували, а чи можна на підвіконня висівати ранні сорти помідор. Зазвичай ми кожен рік у лютому місяці, ну небагато, для дуже раннього урожаю ми висіваємо е, самі ранні помідори. Ну і щоб низькорослі були, щоб це балконні сорти, люди їх ще висівали і в грудні. Є такі городники, які висівали їх ще в листопаді і сьогодні вже мають помідорки. Тому, якщо у вас дуже руки чешуться і хочете щось посіяти, у вас є південне вікно і можете цих кілька лоточків чи кілька риночок присвітити навіть лампою денного світла, то можна взяти для посіву балконні сорти. Наприклад, у нас балконні сорти з насіння, якщо ви в нас купляли, то купували, то це снігова казка, він до п'ятдесяти сантиметрів, холодостійкий сорт, і дрова, він також до п'ятдесяти сантиметрів, і балконний сорт. Такі помідори можна вирощувати чи в лоджії, чи на балконі, чи на вікні. Якщо у вас немає грядки, дуже хочеться зайнятися городництвом. Також, друзі, ви запитували, а чи можна на підвіконні посіяти огірки.
Також тут спеціально сорта не потрібно. Це треба взяти ранні сорти самозапильних огірків, ну, бажано голландські. І ви зможете також на підвіконні, якщо воно у вас з денної сторони, чи на балконі, чи в лоджії, виростити такі огірочки. Також у лютому місяці ми плануємо висіяти ампільну петунію і лобелію. Друзі, хочу ще вам показати кущики пеларгонії. В нас, звичайно, крім цих кущиків, є ціле вікно пеларгонії, є пеларгонія в погрібі, яку вже треба виносити і також за нею дивитися, робити корекцію. Цим кущикам ми зробимо, звичайно, корекцію. Такі більші пагони ми обріжемо, укорінимо і це зробимо відео. Всіх запрошую на перегляд пізніше. І хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, а що ви будете висівати у лютому місяці. Це буде дуже корисна інформація для всіх городників, для всіх слухачів, хто буде слухати наше відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, адже кожен ваш лайк піднімає вище відео, і це буде змога, щоб більша кількість слухачів побачила наше відео. Можливо, ця інформація буде корисна для всіх. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, дружніх сходів, міцної розсади, а головне – мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!